Слава Україні, українські орхолюби! Проходила я сьогодні повз нову лінію і не змогла не завітати до неї, тому і вас запрошую. Давайте подивимось асортимент. Бо орхідеїв хоч і небагато, але цікавенькі доволі є. Погляньте лише на цю кралю. Неймовірно розкішна орхідейка. Красунька з білосніжною губою та бархатистими такими бордово-бурячковими плямками. Погляньте, а тут аж чорничні подекуди. Ще ось така красуня, <laughs> я її назвала рожева Клеопатра. Дуже розкішна. Білосніжні кралечки також в наявності, ну як же ж ми без них? Також різноманітні є за своїми розмірами, за забарвленням губи. А також в наявності є Каріна. Ой, я так люблю, як без целофану стоять орхідейки. Можна походити, подивитись, як вони обнімаються. Правда ж? Так, венеціанський карнавал, бачу, є бігліпчик. Дуже розкішний своїми переливами, переходами кольорів. Ще ось така красуня. Тут одна пелюсточка хотіла бути метеличком, але щось не склалось. Бігліпчик спліт, також вражаючий. Ніжно-рожеві кралечки з натяком на венозність, а подекуди навіть та венозність і чітко виражена. Ну, такі вже вони магічні. Так, тут у нас Манхеттен зліва. Поглянемо ціну, а вартують вони 684 гривні. А ось по 564 гривні, давайте поглянемо, якраз є Манхеттен. Ось ця губа крапунчаста, ці вуса, розкіш, розгалужений. Я не знаю, як ви, Манхеттен дуже полюбляю і завжди його розглядаю. Якось він мені не проїдається. Дуже вже ефектний. Також самісіньку ціну є і Каріночка. Ой, а тут бігліпчик Ромблон. Певно, то він. Також розкішний. І ось така крапунчаста красуня розкішна. Погляньте, яка. Мірафлорочка між ними. Так, погляньмо. Знаєте, на Вівальді, певно, подібна. Вже не можу залізти в той орху, ліс.
Так, тут деякі на повторі, лише ціна інша, бо або одна гілочка, або дві гілочки. Денвер в наявності є також прекрасна орхідейка. Ой, не один. Вартують вони 582 гривні. І поруч із Денвером дуже вже розкішний бігліпчик-новиночка, який я особисто називаю а-ля True Love. Не знаю точно, хто це, і горизонт є. А ось по 389 гривень тут невеличкий асортимент мідічок компактних. Я вам покажу лишень ось так зверху, ви собі помилуєтесь. Можливо, хтось із лучан щось шукає, матимете собі на увазі. А всі інші ми з вами трішечки поорхомедитуємо красою, бо ж без целофанів стоять, можемо з вами подивитися ці орходжунглі. По 1109 гривень на два каскади. Ось такі красуні, трішечки кусається ціна. Знаєте, знайшла другу назву цього бігліпчика – слайдер. А ось поруч із ним нагадайте, як цю красуню з феєрверком <laughs> на ніжно-жовтому тлі. Забула, чесно, вилетіло з голови, крутиться, не можу згадати. Вона і не Едита, і не пульсація, ну не можу згадати, нагадайте мені. Так, ой, знову ж таки ромблони, ще й розгалужені, мало того, що на дві каскадні дуги, і голдіони позаду. Тут поруч із ними недалечко оціночка. Я вже так детально не буду зупинятись. Ну, бачите, є такі ціни дуже кусючі. І вже потім, як оцінюють орхідейки на залишку, то і оціночка кусюча. Але все ж таки погляньте, можливо, хтось якийсь сорт шукає, принаймні ось є Манхеттен. Ну, 657 гривень. Знаєте, але всяке трапляється, можливо, в когось була втрата і хоче поновити, а тут якраз під рукою ще ось такий. Ой, на поливі тут внизу стоїть скорпіон. Розкішний, магічний, дуже крупноквітковий, якраз так, як я полюбляю. Білосніжна красуня і ще ось такий бігліп, ніжно-рожевий, витончений, граційний і виносничок. З цього боку, знову ж таки, подекуди оціночка. Тому можете зупинити, зробити скрін, збільшити, собі детально розглянути. Я вже не буду, вибачайте, зупинятись. По 390 гривень. Поглянемо ще і з цього боку теж є міді орхідейки ось такого плану. Вони трішечки відрізняються від тих попередніх, що ми дивились.
Одразу видно, що це різні завози, але ось такий асортимент якраз в наявності. Небагато трішечки, але доволі цікавезні. По 645 гривень поглянемо з вами асортимент. Серед них Exotic Punch, дуже вже ж. Він виділяється з-поміж інших, красивий, епатажний. Ось тут у нас Мілан, який пахне трішечки нарцисами. Також у нас кіманошка. Ось така. Ой, дивіться, яка губа! Ви бачите? Ось родзиночка цього сорту. Я не знаю, правда, хто це, але вражаюча орхідейка. Папушки. Цього разу вибір папушок також доволі величезний. Ось така з натяком венозності. І ще ось така. Тут і поєднується і тепла гама, і холодна. Ну і тут губа. Ой. Я як у музеї, в орхомузеї. Милуюсь і хочу, щоб ви трішечки позитивом також отримали. Також мікси в наявності по 545 гривень. Ой, пахощі тут. Невеличкі мікси, проте асортимент більш-менш класний. По 329 гривень поглянемо ще орхідейки. Тут, в принципі, повторюються і денвер є, і білосніжні, але ось дюрбан також є, ми з вами не бачили. Нарбона біля нього. Тут ось такі кіманошики, бурячкові і алтея, неймовірно красивезна. Знову ж таки білосніжні красуні, мірафлора, венознички. І знову ж таки повторюються подекуди орхідейки. В принципі, ось і все. Невеличкий у нас такий орхо-відео огляд, але я вам дуже ж дякую за те, що ви не пройшли повз і завітали разом зі мною у нову лінію міста Луцька. Склали мені сьогодні орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!